Друзі, сьогоднішній день можна сміливо назвати переломним для всього крипторинку. Вночі відбулося щось, що нагадувало цифровий чорний четвер, масштабні ліквідації, обвал графіків і паніка серед трейдерів. З ринку зникли десятки мільярдів доларів, а багато аналітиків уже називають цю ніч повним перезавантаженням криптовалютної екосистеми. У цьому випуску Focus Crypto ми розберемо, що стало причиною обвалу, хто на цьому заробив, які сценарії розвитку можливі далі. І головне, чи є шанс на відновлення. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Crypto. Прямо зараз поставте лайк під цим відео і давайте розбиратись. Перше, як усе почалося. Після оновлення історичного максимуму в сто двадцять шість тисяч доларів біткоїн увійшов у природну фазу корекції. Ринок був перегрітий, відкрито надто багато позицій із високими кредитними плечами, тобто позиковими коштами. Але те, що мало бути звичайною фіксацією прибутку, перетворилося на глобальний обвал. Поштовхом став новий виток торговельного конфлікту між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. Президент Дональд Трамп відреагував на рішення Пекіна обмежити експорт рідкісноземельних металів, стратегічно важливих для чіпів, електроніки та акумуляторів. У своїй заяві він пообіцяв нові мита, різко розкритикував китайську владу та навіть скасував заплановану зустріч із Сі Цзіньпіном. Це було сприйнято ринком як сигнал до початку нової торгової війни, і капітал почав масово тікати з ризикових активів. Вже через кілька годин американські фондові індекси втратили понад один цілих п'ять десятих трильйона доларів капіталізації, а біткоїн упав на понад п'ятнадцять відсотків лише за ніч. Величезна кількість трейдерів була ліквідована, система автоматично закривала позиції, створюючи лавину продажів. Про це я повідомляв своїх підписників в телеграм-каналі, там викладаю інсайдерські новини, сигнали для трейдингу та багато аналітиків в сфері крипти. Обов'язково переходьте і підписуйтесь, посилання під відео, а ми йдемо далі. Другий – політичний хаос у США. Але політика не єдиний винуватець. На фоні цього всього США фактично залишилися без працюючого уряду. Через шатдаун фінансові відомства зупинили роботу. А отже, ринок залишився без офіційних даних про інфляцію, зайнятість і темпи зростання економіки. Без статистики немає орієнтирів. Інвестори не знають, як поводитиметься Федеральна резервна система, а невизначеність завжди підживлює страх. Коли економіка США зависла в повітрі, трейдери почали масово фіксувати прибутки, щоб уберегти капітал. І хоча пізніше бюро статистики вирішило частково відновити роботу, це вже не допомогло. Страх переміг логіку.
Третя. Кит з минулого і дивна синхронність. І тут у гру входить дивний фактор. Старий біткоін-кіт, гаманець якого зберігає монети ще з дві тисячі десятого року. За даними аналітичних платформ, цей гравець відкрив величезну коротку позицію проти біткоїна і ефіріуму буквально за кілька годин до заяви Трампа. Після її публікації він подвоїв шорт, довівши сумарний обсяг до мільярда доларів. Випадковість? Малоймовірно. Хтось точно знав, що готується гучна заява, і заробив сотні мільйонів доларів на паніці. Такі дії лише підігріли підозри в тому, що ринок був навмисно підготовлений до обвалу. Четвертий масштаб обвалу. Після обвалу фондових індексів крипторинок буквально вибухнув. Біткоїн провалився нижче ста одинадцяти тисяч, а altcoins посипалися ще швидше. Ефір можна було купити за три тисячі шістсот доларів, xrp за два долари, dogecoin по шістнадцять центів, toncoin взагалі впав нижче нуль цілих сім десятих долара, хоча потім його частково відкупили. За добу ліквідації перевищили дев'ятнадцять мільярдів доларів – абсолютний рекорд в історії крипти. Причому серед них були не лише шорти, а й позиції тих, хто ставив на зростання. Ринок побрив усіх без винятку. Навіть під час краху біржі еф ті екс або китайських заборон таких цифр не було. Саме тому багато хто вже назвав цю ніч обнуленням крипторинку. П'яте. Чи це кінець? Заспокоймося. Так, крах стався, але історія ще не завершена. Факт, що біткоін досі тримається вище ста тисяч, говорить про наявність потужного попиту. А ринок, який пережив такий обвал і не впав до нуля, це ринок, який живий. Вранці після падіння Трамп зробив нову заяву. Зустріч із Сі Цзіньпіном все ж не скасована. Це одразу охолодило ринок і дало перший сигнал на стабілізацію. Шосте. Три сценарії розвитку. Перший сценарій – відновлення. Якщо США і Китай домовляться, а еф ер ес двадцять дев'ятого жовтня справді знизить ставку, ми можемо побачити стрімке відновлення. Рекордні ліквідації очистили ринок від надлишкових плечей, і тепер у ціни є простір для зростання без тиску спекулянтів. Це може повторити сценарій березня дві тисячі двадцятого року, коли після панічного падіння біткоін за рік зріс у понад десять разів. Другий сценарій нейтральний. Ринок входить у фазу боковика. Біткоін коливається між сто і сто двадцять тисячами, поки політична ситуація не стане зрозумілішою. Цей сценарій означає стабілізацію без швидкого зростання, але й без глибокої зими.
Третій сценарій негативний. Якщо Трамп справді запустить тарифну війну, а Ф Р С вирішить не знижувати ставку, ринок може впасти нижче ста тисяч. Це стане сигналом початку нової криптозими, коли альткоїни втратять ще п'ятдесят-сімдесят відсотків вартості, а біткоін тимчасово відійде в тінь. Сьомі фундаментальні фактори. Попри паніку, основні показники залишаються стабільними. Грошова маса у С Ш А продовжує рости, ліквідність нікуди не зникла. Еф Ер Ес офіційно не змінювала курс на пом'якшення політики. Інституційні інвестори зберігають криптоактиви у своїх портфелях. Державні фонди Близького Сходу і Азії продовжують накопичення біткоїнів. Тобто ми не бачимо втечі капіталу, лише короткочасний шок. Ринки, як і люди, мають пам'ять. Страх швидко минає, коли приходить розуміння, що світ не впав. вісім. Технічна картина. Якщо відкрити тижневий графік біткоїна, то зараз він виглядає дивно здоровим. Так, смуги Болінджера стискаються, це означає, що ринок готується до сильного імпульсу. Питання лише, у який бік? Поки ціна утримується у верхній частині каналу, рівень у сто десять тисяч доларів залишається ключовою підтримкою, а п'ятдесятитижнева ковзна середня, що проходить біля ста тисяч, це лінія життя. Її пробиття може стати знаком глибшої фази падіння, але поки цього немає, ми все ще в зоні сили. Дев'яте. Що з альткоїнами? Тут усе складніше. Більшість проєктів втратили всі свої технічні рівні підтримки. Так, частину токенів уже відкупили, але справжній ріст показуватимуть лише ті, за якими стоять реальні технології та команди. Серед потенційних лідерів – Ethereum, Solana, Toncoin, Avalanche, Arbitrum. Решта можуть так і залишитися у стані мертвих монет. Якщо біткоін знову почне відновлення, ліквідність піде в топ десять активів, а не в тисячі дрібних токенів. Десятий висновок. Сьогодні ми стали свідками ще одного нагадування. Крипторинок – це не казино, а система з пам'яттю та логікою. Паніка – найгірший радник. Такі обвали очищають простір від спекулянтів і створюють можливість для тих, хто мислить стратегічно. Усі великі цикли починалися саме після панічних продажів. І якщо історія повторюється, ми зараз стоїмо на порозі нової хвилі накопичення. Тому замість страху – знання, замість хаосу – холодний розум.
І замість чуток аналітика від Focus Crypto. Підписуйся на канал, щоб розуміти ринок, а не бігати за натовпом. Став лайк, щоб підтримати випуск. Це допоможе YouTube показати його більшій кількості людей. І не забувай підписатися на наш телеграм, де всі оновлення виходять у режимі реального часу. Дякую за перегляд, друже. Тримай розум холодним, а гаманець у безпеці. З вами ваш був Focus Crypto. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях вашу думку та побачимось у наступному відео.